Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде у нас бліц, відео, відповіді на питання підписників. Ну, як і завжди, як і минулі рази, в закріпленому коментарі знизу, відповідно, буде перелік всіх питань. Ну і на стрічки перегляду відео також я зроблю тайм-коди, щоб було зручно орієнтуватися. Ну, питання буду читати повністю, щоб ви все розуміли, ну а вже рунам буду перефразовувати, так як мені, відповідно, зручніше. Добре, ну що, поїхали. Отож, перше питання. Куди поділися гроші, які збирали на лікарню майбутнього для діток при Ющенку? А там йде мова про мільйони гривень. Чи знайдуть ті гроші? Ну, тут два в одному. Ну, давайте запитаємо, куди поділися, чи знайдуть. А? Так. Отже, скажіть мені, будь ласка, опишіть мені, будь ласка, куди поділись гроші на лікарню майбутнього, так звану, на яку збирали при президенті Ющенку? А я скажу неправду. Перт, Тейвас, Іса, а по фіналу що? По фіналу Лагус перевернутий. А дивіться, тут цікаво показали. Зараз, зараз. Цікаво показав. Про що мова? Перт, Тейвас, Іса, Лагус перевернутий. Ну ось Перт. В даному випадку це дійсно достаток, банківський рахунок. Можливо, не один. Десь ті гроші лежать. Тобто, що їх прям там вкрали там або що, не зовсім. Тобто Тейвас, дійсно, якісь активні дії приймались стосовно того, та? Але щоб їх кудись ті гроші, відповідно, зникли. Але ось Іса обломилось, було заблоковане, воно повисло те питання. І ось Лагус перевернутий. А це все рівно обман, якийсь неправильний вектор, та? Тобто воно то було заблоковане, але щось ті гроші крутять. Тобто, ну, десь то вони лежать. Прям хтось їх конкретно не стягнув. Але, ну, обман там певний має місце. От коли падає, там нічого хорошого не жди. Ясно, що там про якісь законні методи не дуже йдеться. Ну, давайте подивимося, чи знайдуть. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи знайдуть ті гроші, які збирали на лікарню майбутнього при президенті Ющенку? Хай скажуть неправду. Пуста руна. Соло, це вже цікаво. І що?
Турісас перевернутий. Лівонію по фіналу. Ага. Ну, тут цікаво сказали. Ну, зараз поясню. Пуста руна, Соуло, Турісас, перевернутий, Вуньо. Що мова? Ну, ось одразу, пуста руна. Вищі сили за Україну і за українців, да, з одного боку, а з другого боку, ну, невизначеність ситуації, невизначеність майбутнього. Тобто, про що мова? Руни да, далі йде Соуло. Тобто гроші, якщо буде на те бажання, ну, політична воля, там, як завгодно називайте, то ось Соло, руна перемоги, гроші знайдуть. Саме ті гроші. Якщо поки що, такого немає, відповідно, воно і висить в повітрі. Ось, далі, Турісас перевернутий. Ну, певні обмежені можливості будуть, і можливості обмежені саме активних дій. Тобто, ну, доведеться постарати, щоб ті гроші повернути. По фіналу Вуньо має вдатись все-таки. Але знов-таки, відразу перша руна пуста. Тобто, має, що називається, з'явитись бажання ті гроші знайти. Да? Якщо те бажання не знає, не виникне, ну, відповідно, і результат буде інший. Да? Якщо ж все-таки воно виникне, а має, схоже, таки виникнути, то ось, да, по фіналу знайдуться ті кошти. Ну, єдине, що Турісас перевернутий, можливо, якась там тяганина буде в тому плані, що, ну, не все встигнуть знайти, тому що вже десь хтось лапку на тому погрів. Лапки, навіть правильніше сказати. Так, дякую за відповіді. Далі, наступне питання. Ну таке, напівжартівливе, напівсерйозне. Ну, вирішив бліц віднести. Чи прилетить по Росії метеорит та коли? Ну, давайте запитаємо. Ну, зрозуміло, мова про щось таке значне, як ото Челябинський метеорит був, так? А там... Тому що якщо просто там спалах над Росією, там або що, ну, не те, да, що всі чекають. Ну, давайте запитаємо. Так, дякую за відповідь. Ну, давайте на найближчі роки спитаємо, тому що тут така подія, знаєте. Добре. Давайте для початку спитаємо, чи взагалі таке буде найближчі роки, а вже потім про це. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчі роки по Росії може прилетіти серйозний метеорит, який нанесе шкоду? Хай скажуть руни правду. Альгіс перевернутий. Феху.
Хагалас, а це вже цікавше, і що? І Райдо. А таке, схоже, дійсно, щось прилетить. Дійсно. Ну, але найближчі роки. Не чекайте прям там завтра чи через тиждень. Тут проміжок часу доволі великий. Про що мова? Альгіс перевернутий, Феху, Хагалас і Райдо. Альгіс перевернутий, ось незахищеність. Про що мова? Ну, нема зброї, яка б боролась з метеоритами, якби, да? Тобто, тут, ну, тут таке, щось таке, ну, відносно велике має прилетіти. Відносно. Не такі, які динозаврів погубив. От, тут щось таке йде, про менший масштаб. Ну, ось Феху, дійсно. Прилетить воно. А тут цікаво може бути. Може прилетіти саме по, ну, читайте, по багатствам Росії, да? В даному випадку, ну, от чітко. Можливо, там, де якраз де нафту добувають, там, або алмази, або щось такого плану. От туди ось Хагалас, ось, власне, дійсно, сам удар, якби, того метеорита, ну і, відповідно, певні руйнування. Чому я і спитав, що там не просто там спалахне десь там над Москвою, да згорить, поки долетить, а щоб саме, ну, бабах, да? Те, що всім українцям, та й не лише українцям, в принципі, дуже б хотілося. Ось, ну але не злорадствуємо. Ну, по нам уже прилітало, по Україні, та? Але обійшлось тоді. Ось, і ось Райдо, власне, ось, власне, дорога. Ну, читайте, ось дорога руйнувань, якщо так. Ну, космічне тіло, яке буде летіти з солідною швидкістю, тому навіть якщо воно там долетить і буде розміром там з пів метра, біди може наробити капітальної. Ну, мається на увазі пів метра, коли воно досягне землі. Зрозуміло. От, ну, чекаємо, щось десь по Росіюшці прилетить, гарне прилетить. Тобто не спалах в небі буде, а тут, можливо, Челябинськ повториться, можливо, що й покраще. Цікавіше. Так, дякую за відповідь. Ну чому? Візуалізація була така, ну не візуалізація, відео доволі непогане, як по Москві прилітає метеорит, да, саме по Червоній площі. Ну, в принципі, якщо те подивляться мільйони людей, енергія почне копитись, і якби така подія почне наближатись. Ну, чому ні? Ну, але таке, не злорадствуємо, в принципі, щоб потім по нам нічого не прилетіло, бо у вищих сил теж свій гумор є. Добре, так, наступне питання. Так, а якби ви ще зробили розклад про причетність Маска до проекту "Голубий Луч"? Гаваї не просто так горіли. Ну, тут "Голубий луч", я так розумію, кліматична зброя, да? Ну, давайте запитаємо, чому ні? Так.
Отже, скажіть мені, будь ласка, чи якось причетний Ілон Маск до проекту "Голубий Луч"? Хай скажуть руни правду. Тейвас перевернутий. Беркана перевернута. Так, ну і що тут? Ну, давайте. Кано. Щось не те. Відразу скажу. Маск, ну навряд чи. Ну, добре, давайте про все по порядку. Тейвас перевернутий, Беркана перевернута, Кано пряма. Про що мова? Ну, ось якийсь там страх є, і якби, ну, але в даному випадку це може і сам той проект описатись. Якщо я правильно зрозумів, мова саме про кліматичну зброю, да? То от якби оце воно. Але Беркана перевернута, деградація. Ну, тобто, якщо по відношенню до Маска страх якийсь, знаєте, можливо, йому і пропонували щось, але він від того, ну, знаєте, відхрестився, да? От. Але Кано пряма, все-таки. Щось десь випливе. Це якраз про розкриття в даному випадку, щось десь випливе. Якась інформація. Тобто, може бути так, що десь там він посприяв, але відхрестився потім від того, я не я, хата не моя, в такому плані. Ось, але щось дійсно, щось, якийсь там його певний вплив був. Що, ну, точніше, ну, хай не вплив, щось він там, можливо, якусь там фінансову допомогу чи що надавав. Дійсно. Щось воно розкриється. Ну, неблагодарне діло казати коли, але дізнаємося. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Наступне питання. Подивіться, коли у нас запрацює створення при Порошенко НАБУ, НАЗК, САП, щоб був результат у нас, а не в Америці. Ну, <laughs> цікава трошки постановка питання, до чого там Америка, якби. Ну, давайте запитаємо. Коли? Ну, давайте на найближчі роки подивимось, відповідно, якісь рамки треба поставити. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчими роками в Україні запрацюють так, як мають працювати НАБУ, НАЗК, САП та інші антикорупційні органи? Хай скажуть руни правду. Єра. То дві руни потягло. Що ми маємо? Тейвас, Хагалас, а це цікаво, і що? Ансус перевернутий. А тут цікаво показали, хвилинку.
Ага, зрозумів. Добре, прошумо. Єра, Тейвас, Хагалас, Ансус перевернути. Прошумо. Єра. Ну дійсно, ось вам результат якби роботи якийсь. І це певний, знаєте, завершення циклу. Щось нове має початись. Ось Тейвас, якісь активні дії, да. Тобто найближчими роками щось буде. А оце Хагалас. В даному випадку це якесь, знаєте, ну руйнування, зміна системи. Тобто рух куди? Да якраз на зміну системи, на руйнування. От. Але по фіналу Ансус перевернутий. Да? Тобто воно то рух почнеться, воно почне працювати, але все рівно не без косяка, як то кажуть. Ансус перевернутий, щось то там, ну обман. Обман з одного боку, ясно. Тобто корупція прям не вимре відразу, це утопія, нема такого. На жаль, хоча хотілося б. Ось, і мало того, ну якісь все рівно, ну це руна закону, в даному випадку перевернута. Тобто все рівно якісь, ну, не зовсім законні дії будуть. От хоч убийся. А що це? Ну, незаконні дії, значить корупція. От і все. Тобто, ну, буде дійсно робота певна проведена, і зміни будуть такі, ну, суттєві, покращення читайте. Але прям, ну, ідеально не стане. На жаль. Ну, це на найближчі роки. Декілька років найближчих. Так. Дякую за відповіді. Ну, ось тут ще цікаві питання. Так. Отож, чи той Гутеріш отримає покарання за те, що він підтримує Рашку і хоче зняти санкції з Рашки? І також подивіться, будь ласка, Індію. Щось це G20 також Рашці підігрує. Ну, мовою оригіналу. Ну, про G20, в принципі, я відео робив, що нам той саміт принесе. І, відповідно, воно збулося повністю. Фактично, що читайте, нічого. Ну, так і вийшло. Ось, тому якби, ну, тут про G20 передивлятись не буду, а про цей, тобто про підтримку Росії там мова не йшлася взагалі. Якби заяви були на користь України, але, ну, болтовня і все. Де фізичний якийсь результат? Його нема. Ну, то таке. Поговорили, побалакали, чаю там індійського гарного випили, на тому і все. Ото вам G20. Ну, а Гутеріша давайте подивимося, що він і як. Ну, я тут хочу подивитись взагалі, знаєте, більш розгорнуто. Давайте для початку візьмемо його відношення до України і до Росії, справжнє відношення, а потім запитаємо вже за покарання. Я думаю, буде цікаво. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, відношення Антоніо Гутеріша до України, справжнє його відношення до України. Хай скажуть вони правду. Інгус.
Гебо. Лагус. Доволі непогано, я б вам сказав. На диво навіть, да? Про що мова? Інгус, Гебо і Лагус. Будь ласка, Інгус. Але ж тут дещо інше проглядається. Ну, тобто, взагалі, в плані відносин хороша руна, дуже навіть. Тобто, ну, відношення добре. Справжнє відношення, знов таки. Це треба відрізняти від політики, яку він веде. Ось. Тобто, насправді, він дійсно за Україну якби переживає. Ну, хоча по заявам і по тому, що робить ООН, не дуже скажеш. Ну, але ж це не сам Гутеріш там робить. А це цікавше, ось Гебо, взагалі ніби якесь партнерство, ну, є з Україною, якби, ну, він бачить співпрацю з Україною, він хоче співпрацювати з Україною. От. Мало того, оце от, ну, це бо позитивні моменти, зараз трошки інший момент, де Інгус Гебо, це якраз чорт би її забрав, зернова угода, даруйте. От, Інгус це ж зерно в тому числі. Ось, зернова угода, а, як по маслу сказали. Що ж Гутеріш хоче протягти, а? Ну, а Лагус в даному випадку, якби, ну, вектор, зрозуміло куди, правильний вектор, нібито на стосунки, але якщо взяти меркантильну, так би мовити, частину тих стосунків, то це ось зернова угода, і щоб вона знов запрацювала. Ну, до речі, вода, да? Рух по воді, читайте. Відношення до України. Цікаво показали, правда? О, цікаво. Ну, давайте до Росії подивимось тепер. Так, дякую за відповіді. Отже, пишіть мені, будь ласка, справжнє відношення Антоніо Гутеріша до Росії. Хай скажуть руни правду. Ейвас. Маннас перевернутий. Єра. Ну, не так погано також, як би те хотілося. Ну, про що мова? Ейвас, Маннас перевернутий, Єра, будь ласка. Ну, Ейвас. Дійсно певна, о, як це читайте, оборона, захист, тобто від Росії. Але ж, ну тобто, якщо він захищається, то він же ж виходить і залежний від Росії, правда? Ну, ось Маннас перевернутий. Ну, в плані відношення погано, якби. Ну, розуміє, що країна така, ну, країна вбивця, читайте, так? В такому розумінні. Ось відношення до Росії. Ну, і боїться він боїться, і дійсно, варто сказати. Ось, ну і Єра по фіналу. Ну, але тим не менш, боїться, але співпрацює, да? Ну, це урожай. Зрозуміло, про який урожай мова, да? Ось, про який урожай мова. Якби, ну, страх страхом, да, а гроші не пахнуть. Ну, от вам Гутеріш.
Тобто, бачите, насправді Україні він ніби переживає, в нього там, здається, які ліві погляди, якщо правильно пам'ятаю. Тобто, да, він там за Україну переживає всі діла, але гроші не пахнуть, а за гроші він переживає більше. Ну, от і все. Відповідно, всі його дії звідти і ростуть. Так, дякую за відповідь. Тут би психологічний портрет особи зробити, ну вже добре, не для цього формату. Цікаво, чи там грошики виплили, чи ні, от дуже цікаво. Так, дякую за відповідь. Ну, давайте, власне, за кару запитаємо. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Антоніо Гутеріш все-таки отримає саме покарання від людського суду за його дії по сприянню Росії? Хай скажуть неправду. Ну, Іса. Далі можна, в принципі, не докладати вже. Ну, давай, Іса, Хагалас. Дуже цікаво. Ейвас. Та ні. Від людського суду нічого йому не буде. Ну, от і все. Що, ну, відразу Іса, Хагалас, тобто блокування, тут руйнування якихось то взагалі там планів, да? І ось Ейваз, у нього йде оборона. Ну, знаєте, мов. Я не я, хата не моя, я ж не за Росію, я ж ось за зернову угоду, там за африканські країни, і за мир во всьому мірі, і за оце от все. Отакі от аргументи будуть. Тобто покарання людського суду ні. Тут не проглядається. Ну, давайте божественний подивимось. Ну, за життя саме. Після смерті <laughs> зрозуміло, що отримає. Мене життя цікавить. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Антоніо Гутеріш отримає покарання від вищих сил за допомогу Росії ще при житті? При життю. Хай скажуть руни правду. Урус перевернутий. Альгіс. Вуньо. Афінал. Афінал Ансус. Ось, власне, і самі вищі сили випали. Дивіться, про що мова. Цікаво. Так уже, схоже, він покарання то отримує. Просто ми про те ще не знаємо. Про що мова? Урус перевернутий, Альгіс, Вуньо, Ансус. Якраз руна вищих сил, до речі. Ось, Урус перевернутий. В даному випадку не про силу, ні. Здоров'я. Дідусь то якби вже не молоденький, да, і щось то там по здоров'ю у нього буде. Капітальне. А то може і вже є, просто ще ми не знаємо всього. Ось Альгіс, ось рекомендують йому вже руни, якби подбати про своє здоров'я. Да?
Да, тут чітко, захист здоров'я, якщо так. Ось, ну, Вуньо, да, якісь радісні новини будуть. Ну і тут, відповідно, ми дивимося на нього, да? Ну, хоча, тут можна подивитись, чи буде покарання, ну радісні новини будуть. В тому плані, що ми щось дізнаємось, да? Хто там бажає йому кари, ну, побачите, якби. Але знов-таки, не злорадствуйте, погано не бажайте. Тому що у вищих сил теж свій гумор є. І може він вам не сподобатись, от ні разу. Ну, ось, власне, ось самі вищі сили, да? Ось самі вищі сили. В даному випадку тут чітко, іншого тут не йде. Тобто, уже, по тому, що я кажу, уже у нього покарання ось, якби є. По здоров'ячку йому треба приготуватись, бо щось то може він, що називається, не досидіти свою каденцію, так би мовити. Ну, може, не настільки все серйозно буде, тут прям про ухід в кращий світ мова не йдеться, але от по здоров'ю, да, йому відіграється воно по повній програмі. Тому таке. Ось вам покарання. Не від людського суду, то від божественного, від вищого суду. Не відкрутиться. Добре, ну про G20 я сказав, так, що я відповідно записував відео, що нам принесе той саміт, як бачите, збулося як по нотам. Да? Що нічого, фактично, він нам, окрім красивих заяв, не приніс. Тому тут, ну, навіть і питати, відповідно, не буде що. Добре, ну на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!